Окей. Слава Ісусу Христу. I'm back. Um, я трохи часу хотів для себе, ну, self-reflection зробити. Я хотів ніби перше, ну, подумати, ніби, що я хочу робити для Ютуба. І сьогодні яка тема буде? Це буде goal, ste- goal setting або постановка цілей. І я тут, наприклад, написав мої цілей за місяць або три. То зараз чекайте, поміняю камеру. Окей. То я собі тут написав на папірчику uh, goal setting, ніби short term, uh, один на два, один на три місяці, ніби що я хочу зробити за цей час. Я хочу ніби read Bible daily, читати Біблію щодня. Я хочу post на TikTok or Instagram, ну, бо я керую зараз на Instagram і TikTok, я хочу ніби а, ну, дістати десять тисяч підписників і тоді дістати якийсь спонсор або щось таке від це, і заробити якісь гроші. І знімати одне відео тиждень на Ютубі. То це є мої цілі, які я хочу зробити за, ці, за цей час. Ну, сьогодні яке число десь? А, двадцять другого серпня вроді. То я за цей час хочу зробити ці цілі. І все. Дякую, що ви, ну, хоча б послухали, про що я хотів сказати. Um, я буду починати робити одне відео, хоча, ну, раз в тиждень, але такі long-term videos, ніби по десять хвилин, такі довші відео, не такі короткі. Я б ніби щоб було більше зрозуміло, про що я хочу розказати, та й таке, про які теми. І, ну, просто розказати свій knowledge. I wanna spread my knowledge around uh, YouTube and, you know, grow this channel, and yeah. So I hope you guys enjoyed it. I know I'm alive. Um, я просто трохи часу хотів для себе, щоб uh, зрозуміти, що я хочу зробити за цей час. І, ну, щоб взятися за голову. І, ну та, все, дякую, до побачення.